Всім привіт! Це канал Baroudeur, я Олег Соломахо. Сьогодні розбираємо Тур Фландрії 2024. Перемога явного фаворита, що там вигадувати? Цей шлях потрібно було пройти, він таки в Матьє ван дер Пула був досить тернистим. 271 км, розминка в першій половині, пекло в другій частині. Найбільше проблем чекають на зв'язках Ауде Кваремонт плюс Патерберг. А долю перегонів вирішив крутий Копенберг. Конкурентів реально в Матьє небагато. В першу чергу Мадс Педерсен, в якого чудова класична весна змінилася локальною невдачею, падінням та травмою. Його стан реально невідомий. Сам данець розказав, що розглядає Фландрію як етап підготовки до Париж-Рубе. Ну, добре. Вісма без реального лідера із посіченим травмами складом. Є Емірати з цілою купою непоганих виконавців, але без реального лідера. Загалом тенденція проста. Команда МВДП тут єдиний фаворит, всі інші андердоги. Пелотон відпускає величенький відрив. Альпецин контролює основну групу. Їх задача – якомога далі та якомога спокійніше завести МВДП. Логічно, бажання всіх інших команд – зробити перегони якомога більш нервовими для фаворита. Символічно вперед їде серед інших Берт ван Лерберге. Свідчення катастрофічної весни для квіків. Берт має розвозити спринтерів, а квіки повинні диктувати темп основної групи. Так повелося здавна. Але зараз маємо те, що маємо. Невеликий форс-мажор, відрив зупиняється на залізничному переїзді та чекає поїзд. Це також частина класики, гонку продовжують. Спокійне життя припиняється вже на першій бруківці. Перед пагорбами команди починають пробиватися в голову пелотона, йде боротьба за позицію, а в хвості йдуть завали. Матей Могорич цього дня дуже невдало обирав місце в пелотоні. Пізніше все це разом його вимкнуло з перегонів. Одна з неприємних особливостей – аварії з глядачами. Кілька таких відбулося, коли щільний пелотон врізався в якогось із болівальників, що масово нависали над дорогою. Причому часто створювали аварійну ситуацію одні, а страждали інші. Трохи більше сотні кілометрів до кінця активізувалася Вісма. Без ВВА, Ляпорта, Тратніка та з незалікованим Ван Барле, в якого одразу ж пішли проблеми. Вся надія на Матео Джоргенсона. Вісма піднімає темп, Трек готовий вступити в дію. Альпецин ловить потенційні втечі. Протяжки на рівнині та коротких пагорбах вдаються, пелотон розсипається на групи. Хаос та механічні проблеми в гонщиків. Альпецин поки це все може тримати купи, але ситуація нервова. За 100 кілометрів до кінця атакує Педерсен. Джоргенсон готовий з ним. Вандерпул ловить обох. Групу добирають, ідуть інші атаки. Зокрема, намагається втекти Алафіліп. Як виявиться пізніше, Жюліан всю весну проїздив із незалікованою травмою. Не треба так. Але серії атак нервують. МВДП особисто мусить перекладатися між групами. Наслідок всіх атак – відрив остаточно перестає існувати, гонка починається заново. Чергова протяжка – утворюється нова група. І знову МВДП не в ній. Відпускати не можна. Альпецин вмикається на повну, щоб закрити діру в 15-20 секунд, або хоч скоротити її. Щойно група з відносної рівнини доходить до якогось чергового крутого бергу, МВДП особисто перекладається вперед. Захист дається, він працює, але щоразу це витрачені зайві сили та нерви.
Надовго з таким не вистачить. Спасіння приходить у вигляді Джанні Вермерса. Знову атакує Педерсен, і цього разу тільки Джанні сідає йому на колесо. Йдуть спроби інших гонщиків перекластися, але невдалі. Нарешті спокій та контроль для Альпецина. Поки головний конкурент Матьє їде проти всього пелотону, сам МВДП відпочиває, а його команда знаходить рівний ритм. Джанні варить Матса попереду. Нуль варіантів відпрацювати самому 80 км і скинути Вермерса. Також мало ймовірності, що пелотон допустить занадто великого розриву. Джанні робить наступний хід, навіть трохи виходить на зміни та допомагає Матсу, щоб той якомога далі залишався у втечі і щоб не дати перекластися вперед іншим командам. 30 км повільного тушкування завершуються. На другому проходженні Ауде Кваремонт пелотон дістає бідолашного данця. Вермерс свою задачу виконав. Матьє ван дер Пул перший наприкінці Кваремонту, але не атакує. Проходять Патерберг, і знов МВДП мовчить, не ризикує. Вперед пішов Іван Гарсія Кортіна. Не той поворот подій, на який чекали, але най буде. Інший гонщик Мовістару, Ойєр Ласкано, тримається в групі фаворитів, поки Іван збільшує перевагу. Ненадовго. Далі йде Копенберг. Мовістар одночасно втілює тактику двох гонщиків у групі, коли атака одного розвантажує від роботи іншого. Другий момент – на пагорбах атакуватиме МВДП. І непогано би мати до цього моменту перевагу в 20-30 секунд. Погода вже геть зіпсувалася. Прийшов дощ, дорога мокра, навколо бруд. І без того крутий підйом з важкою бруківкою стає неймовірно слизьким. Гарсія не втримується та стає на ноги, намагається почистити колесо від бруду, а далі поїхати знову. На такому градієнті це вже нереально, краще просто бігти нагору, де рівніше та сухіше. Зате чемпіон світу у велокросі цим скористався наповну. Матьє вигріб нагору, буквально крокуючи на педалях, яке там крутіння. Позаду намагається втриматися за ним Джоргенсон, інші мовчки пішли пішки. Матьє отримав нервові десятки кілометрів всередині траси. Наступні 40 для нього виграли Вермерс та Гарсія. За цей час МВДП перевів подих та відновився до атак. Щойно вийшов на чистий простір, головне було не підпустити Джоргенсона, а група позаду розвалила переслідування самостійно. Матео робить помилку, якою до цього припустився Ваут Ван Арт. Збирався самостійно наздогнати Матьє. Так, порівняно з ВВА, у Матео було менше відставання, але ж він трохи й не ВВА. Американець виснажується, опускається в групу і далі вже не може триматися навіть у ній. Перегорів. Вісма вибуває з боротьби. Подальші кілометри вже не так цікаво, що там з лідером, як група за ним. Гонитви організованої немає. Вони втратили понад півхвилини просто за рахунок того, що йшли пішки на Копенберзі. Зараз головне не підпустити групу позаду. За 25 кілометрів Беттіоль та Тенс скидають Веленса і Кортіну. І це не дуже хороша новина для них. Третя група йде позаду за 20 секунд, і там виснажені суперники. А от наступну, четверту, показують рідко.
А в ній багато гонщиків ОАЕ, які до цього не працювали, аби не наздоганяти Веленса. Тепер ситуація інша. Було би непогано Альберто та Ділану почекати Кваремонту і там вже тікати. Але це із розряду роздумів на дивані, а гоночна ситуація вимагає іншого. Є можливість, покращуй свої позиції в групі. Матьє штурмує Кваремонт, Тенс та Беттіоль їдуть слідом, і перевага сягає майже 2 хвилин. Далі вона зменшуватиметься. Останній Патерберг забирає в Матьє багато сил. Він продовжує тягнути, але все повільніше. Зараз на його користь грає виключно запас, який він зробив раніше. Беттіоль також підвисає на Патерберзі. Тенс його чекає, бо самому ще 12 кілометрів рівниною проти групи не витримати, коли різниця десяток секунд. Переслідування ж очолює Меттьюз. Майкл до цього кілька разів невдало обирав позицію в ключових моментах, через що випадав та постійно був змушений наздоганяти. Зараз він тягне заради місця на подіумі. Допомоги поки мало. За спиною варені гонщики ОАЕ. Їх аж троє, але сил мають мало. І чекають Нільса Політа. Беттіоль та Тенс скорочують відставання до Матьє. Все було би добре, якби не ОАЕ позаду. Їх в групі збирається аж четверо: Б'єрг, Політ, Моргаду та виснажений Веленс. Це здоровенна сила, щоб наздогнати втечу. Це велика перевага, якщо потім розіграти зайвого гонщика. Але на реалізацію чисельної переваги просто не вистачить кілометрів. А серед суперників мінімум два сильніших фінішери – Майкл Меттьюс та Лука Моццато. Матьє добирає до кінця. Переможець, але повністю виснажений. На його щастя, запас часу дуже великий, щоб дует позаду його наздогнав. Беттіоль та Тенс не добирають кількох сотень метрів. Поїзд Еміратів їх дістає, а звідти спринт виграє Лука Моццато. Емірати важко працювали, щоб привести гонщика Аркеа до фінішу. Меттьюс у спринті стає третім, але його релегують за нерівну траєкторію. Політ дістає місце на подіумі. Не буду оцінювати справедливість релегації. Тут з однієї сторони очевидний спринт по діагоналі, з іншої – нічого особливо такого, чого би не відбувалося в сотні інших подібних ситуаціях. Нормальне бажання гонщика вистрелити подалі від групи та ближче до бар'єрів. Найімовірніше, Політа позаду він просто не бачив. Ван дер Пул виграє Фландрію втретє. Він знову того дня був найсильнішим. При цьому його реально могли перемогти. Пам'ятаємо також про відсутність Погачара, травму Ван Арта та взагалі розібрану Вісму, яка цього сезону через різні проблеми гонщиків працювала десь на третину можливостей. Недолікований Педерсен, неузгоджені дії інших команд – все це зіграло в плюс. В мінус пішли власні неточні дії, зайва витрата енергії, коли команда мало не випустила гонку з-під контролю. Наостанок вже було сильне виснаження. В підсумку плюси переважили недоліки. Вітаємо! Дякую, що додивилися. Попереду огляди інших великих перегонів. Підписуйтеся на канал, розкажіть про відео друзям.
Можна переглянути відео про перший монумент цього року. Незабаром з'являться огляди Рубе та Ладоєн. Внизу посилання на інші ресурси Baroudeur. В Телеграмі новини зі світу велоспорту. На сторінці Facebook огляд найбільших перегонів. Підтримуйте Збройні Сили України, донатьте великим фондам та волонтерам, яким довіряєте. Боротьба за існування нашої держави та нашої нації – це зараз найважливіше. Якщо є така можливість, підтримайте канал, внизу посилання на BuyMeACoffee та картку. З вами був Baroudeur. Слава Україні!